Це почалося 2 роки тому, але воно було не так виражено. Тобто я ще з самого початку не зрозуміла, що це таке. Да? Тобто щось там з'їла, воно якось стало, ну потім пройшло, да? І не на всю їжу. Йшов час, пройшло десь півроку, воно вже почало, ну, я вже почала помічати, що важче, наприклад, там їсти м'ясо або там щось хліб, ну таке, да, тверді якісь продукти. Ну і зрозуміло, що щось не те. Ну, потім пройшло ще трішки часу, я звернулася вже до лікаря-гастроентеролога, мене направили на рентген, і там я вперше от рік тому дізналася про цю хворобу. Моя хвороба називається ахалазія кардії. Гастроентеролог сказала мені, що ця хвороба не лікується там таблеточками чи якимись препаратами. Тобто це, ну, є різні методи, але найефективніше сказали мені, що от саме лапароскопічна ця операція. Займалася пошуками лікарів, які займаються такими операціями. І от я тут. Знаєте, от ми живемо і про багато хвороб взагалі навіть, ну, можемо і не чути. Да? І тут така от, скажімо так, рідкісна вона, ця хвороба, як мені сказали.
Ірина к нам поступила з такими скаргами, як неспроможність повноцінно приймати їжу. Тобто вона приймає їжу, і вона у нього не проходить. Маса дискомфорту, така виникає так звана дисфагія. Саме головна скарга – це погіршення якості життя. У неї таке захворювання, як ахалазія стравоходу. Що це таке? Це таке нервово-м'язове захворювання дистального відділу, тобто стравоходу. Тобто, коли ми ковтаємо їжу, виникає такий стійкий спазм м'язів виходного отвору стравоходу. І він не розкривається. Пища проходить, а спазм зберігається. Це на початку захворювання. Потім этот спазм, такий як контрактура, розвивається, і він становиться стійкий. І це приводить до того, що м'язовий шар, він змінює свою структуру. Вони становляться такими ригідними, потім формується, може рубець формуватися на фоні такої стійкої ішемії цієї зони. В кінцевому випадку це приводить до того, що вже этот спазм звужується внутрішній просвіт, І це стійке звуження, вона не дозволяє пищі вільно проходити через цей участок стравоходу. Спочатку це у нас жалоби такі малопомітні, тобто, ну, пацієнти скаржаться на такі невеликі білі в цій ділянці, невеликі такі затруднення проходження їжі. На жаль, ця проблема вона не виникає консервативним путем, вона з часом прогресує і вона становиться гірше. Якість життя таких пацієнтів вона погіршується. Ця хвороба має стадійність. Тут перша стадія, друга, третя, там, четверта стадія. І вона така повільно прогресуюче захворювання. Як правило, до хірурга потрапляють пацієнти на третій стадії. Це дуже пізно. Чому? Тому що моторика стравоходу вона настільки порушується, що після операції не відновлюється на 100%, на 100%. Пацієнтка Ірина прийшла к нам на тому стадії захворювання, коли вже треба виконувати оперативне втручання. І ми запропонували це втручання. Втручання воно полягає в тому, що ми розсікаємо м'язовий шар в місці переходу стравоходу в шлунок і робимо спеціальну пластику для того, щоб цей внутрішній розмір цього участку був достатній для вільного проходження їжі. Операція виконується лапароскопічним методом через там невеликі прокольчики і в поєднанні з використанням ендоскопічного обладнання. Контролюємо якість виконання нашої операції і оцінюємо ефективність проходження їжі. Також обов'язково це тест на герметичність в цій зоні, в зоні операції. На даний момент операційна бригада виконує доступ до черевну порожнину. Слідуючий етап: ми починаємо розсічення м'язового шару, починаємо це з кардіального відділу шлунку з переходом на стравохід. Важна деталізація, що ми робимо. Це проводиться спеціальними інструментами і контролюємо кровотечу в зоні операції. І потім, після того, як ми произвели розсічення м'язового шару на переходу з кардіального відділу шлунку на стравохід, ми запрошуємо ендоскопіста для контролю. Ендоскоп, торцева його частина проходить через це звуження, яке було. Ми бачимо, що проход вільний. Тобто було у нас звуження, практично ендоскоп не мог пройти це звуження. А в даному випадку, коли ми вже бачимо, що розсічений слой, цей ендоскоп вільно проходить зі стравохіду в шлунок. Проходимость, говорю, хорошая, восстановили, сейчас сделаем пластику, и операция заканчивается.
Одразу після наркозу я не відчувала ніякого болю, відійшла дуже швидко, через 2 години я навіть вже пила воду. Я висипаюсь дуже добре, в мене є сили, бо до цього, ну, не вистачало ночі, постійно була втомлена. Перші 3 дні так, ну, було важкувато через ну, рани, скажімо так, да? Але зараз вони теж вже загоїлись, в принципі, вони не заважають, нічого не болить. Я ну, виконую всі інструкції, які мені надали лікарі, тобто приймаю таблетки, знеболювальні. Ну і, в принципі, зараз в мене їжа м'яка, в м'якому стані, така пюреобразна, і все з цим теж добре. Тобто вже нічого ніде не стоїть, не застрягає. І, ну, як було раніше, коли я ще не знала про цю хворобу. П'ятого дня, ну, в мене вже, скажімо так, сили повернулись. Да? І я більше вже ходжу так, ходжу на вулицю, там, гуляю з дитиною, тобто ніякого болю і нічого такого в мене немає.
Повноцінне відновлення харчування 2 тижні. В палаті пацієнти знаходяться до 48 годин. Далі вони виписуються на амбулаторне спостереження. Ну, ми виділяємо два етапи. Це ранній післяопераційний період і пізній післяопераційний період. Ранній це післяопераційний період, це 48-72 години, і пізній операційний період до 30 діб. Пацієнт під нашим наглядом, ми спостерігаємо і на контакті, і на комунікації з ним до 3 місяців. Наша лікарня, вона високоспеціалізованої допомоги, і медичної, в тому числі і хірургічної. В таких випадках, де у вас встановлюється діагноз ахалазії кардії, треба вже починати спілкування з хірургом. Якщо у вас така проблема у вас є, треба обов'язково до нас звернутися. Ми вас проконсультуємо і надамо вам правильні поради, як правильно себе поводити, як правильно лікуватися, яка у нас стратегія лікування цього буде захворювання. І будемо на зв'язку, якщо треба, зробимо операцію.